На цій благодатній землі, серед безкраїх полів і золотих ланів, живуть і працюють люди, які з любов'ю доглядають кожну зернину, кожен колос. Це товаровиробники, хлібороби, фермери-одноосібники Кетрисанівської громади. Вони ті, хто щодня дарує життя землі, хто вирощує хліб і забезпечує добробут нашої країни. Їхня праця – це не просто робота, це поклик серця, традиції поколінь і частинка великої любові до рідного краю. Кетрисанівська громада пишається своїми сільгоспвиробниками. Саме вони – основа місцевої економіки, рушій добробуту і рушій розвитку. Разом вони вирощують не лише врожаї, а й віру в завтрашній день. Вони відновлюють, будують, підтримують школи, дитсадки та допомагають Збройним силам України. Бо знають, сильна громада – це спільна справа, де кожен робить свій внесок.
Бергер Сергій Володимирович, заслужений працівник сільського господарства України, так, керівник ФГ Даманська, голова бюджетної комісії. Я хочу привітати від імені нашого депутатського корпусу Кетрисанівської сільської ради усіх жителів нашої громади з професійним святом, державним святом День працівників сільського господарства. Наша громада одна з більших в області по території і по кількості проживаючих. Не дивлячись на тяжкий на сьогоднішній день стан в державі, йдуть військові дії. В той же час Кетрисановська громада дуже допомагає, я б сказав би, навіть, значить, в великих об'ємах, в межах більше 10 мільйонів коштів виділено за ці роки для допомоги нашим Збройним силам України. Наша громада, звісно, страждає за того, що у нас і виражає співчуття усім близьким і рідним, загиблим нашим жителям нашої громади. 76 чоловік за цей період, коли почалася крупномасштабна, значить, війна з Російською Федерацією, 76 чоловік нашої громади на сьогоднішній день погибли, 40 чоловік пропали безвісти. То я особисто від себе, так, від депутатів, від жителів нашої громади, від сільської ради виражаю співчуття рідним і близьким нашим загиблим воїнам, героям нашим, які захищають на теренах нашої України незалежність нашої української держави. І хочу на сьогоднішній день сказати слова вдячності всім селянам нашої територіальної громади Кетрисанівської, усім жителям Кіровоградщини, привітати всіх нас із святом, хоча зараз не до свята, час війни, так, але треба відзначити, що за рахунок сільського господарства як завжди, живе економіка Кіровоградщини, в тому числі і за рахунок сільського господарства, значить, живуть всі жителі нашої громади, тому що селяни на сьогоднішній день, виробляючи продукцію, сплачують податки на утримання соціальної сфери, на утримання, значить, нашої інфраструктури, завдяки чому на сьогоднішній день Кетрисанівська громада розвивається, хоч іде війна, хоч ідуть бойові дії, гинуть наші кращі сини, але Кетрисанівська громада була, є і буде. Я ще раз вітаю всіх з професійним святом День працівників сільського господарства. Бажаю нам усім миру, перемоги і сказати на сьогоднішній день, що не дивлячись на те, що кліматичні умови дуже тяжкі, на протязі місяця йдуть дощі, все одно ми виживаємо, все одно наша громада буде на теренах нашої української, на карті української мапи. І святом, дорогі селяни!
Агрофірма «Русь» вітає з Днем працівника сільського господарства всіх сільхозвиробників Кетрисанівської громади. От, дякую всім, що в ці складні часи працюють фермера на полях, допомагають Збройним силам України, платять налоги, розраховуються з пайовиками. Всім бажаю гарного здоров'я, хорошої погоди. Сьогодні навіть сонечко вийшло, да, щоб зібрали урожай до кінця, от, і отримали хорошу ціну. От. Всім здоров'я, всім удачі, от, і слава Україні, героям слава!
Шановні аграрії, хочу щиро привітати вас з Днем працівника сільського господарства. Останні роки були для нас надзвичайно складними, адже крім складних кліматичних умов, додавалися проблеми, пов'язані з повномасштабною війною України з Росією. Але хлібороб влаштований так, що він завжди зробить все можливе і неможливе для того, щоб успішно зібрати врожай. Хочу ще раз побажати всім аграріям успішного завершення комплексу осінньо-польових робіт, гарних цін на нашу продукцію, щоб вистачило коштів розрахуватись по всім зобов'язанням і підготуватись гарно до слідуючого агрономічного року. Бажаю всім здоров'я, сподіваюсь на те, що скоро наступить довгоочікуваний мир.
Україна переможе!
Ще з перших променів сонця вони вже в полі. Незважаючи на спеку, дощ чи вітер, вони працюють, бо знають, земля – це виклик, і кожен успіх – це плід наполегливої праці. Сіяти, доглядати, збирати, берегти – ось їхня місія. І вони не шукають слави, але саме від них залежить, щоб у кожній домівці був хліб, щоб Україна жила. Ваша праця – це приклад відповідальності, любові до рідної землі та справжнього патріотизму. Дякуємо кожному, хто сіє і жне, хто береже землю, хто годує країну. Хай щедро родить нивка, хай Господь благословляє ваш труд, а рідна земля віддячує сторицею за вашу відданість.